Це Лєра, вона косметолог. У Лєри є свій кабінет та дипломи спеціаліста. Але Лєра використовує несертифіковані препарати, завезені по сірій схемі, і вона часто отримує побічні реакції після процедур. Якщо ваш холодильник порожній, не проблема. Візьміть у руки телефон і замовляйте доставку у Керрі Фуд. Ваш улюблений ресторан приготує з найкращих продуктів найсмачнішу страву та віддасть нашому кур'єру. Щоденно дихальні шляхи атакують віруси, бактерії, алергени. Це може призвести до захворювань дихальних шляхів. Як допомогти слизовим? За допомогою брізарту, який містить ектоїн, натуральну молекулу з протизапальними властивостями. Для прикладу, візьмемо ділянку, що потребує відбудови. Ми маємо пошкоджений будинок, який необхідно знести і розчистити завали. Цей фільм був знятий близько 1943 року, тобто в розпал Другої світової війни. У ньому показано, як радянські військовополонені сотнями прибувають до Штутгартського замку і звідти розподіляються по підприємствах регіону як дешева безправна робоча сила, як підневільні робітники на чужині. На перерві всі вибігають на двір, і шкільний двір наповнюється веселощами та сміхом. Нур стоїть на гойдалках і розгойдується з великою швидкістю. Свіж, свіж, свіж! Я хочу бути інопланетянином у спектаклі, кричить вона крізь вітер. Ким ти хочеш бути, Мея? Космонавтом, впевнено відповідає Мея і крутиться по гравію, змушуючи маленькі камінці літати довкола.